Якщо ми говоримо про перемовини, вочевидь, що Росії вони зараз потрібніші, і е, всіляким чином намагається Кремль і його хоровод е, надіслати нам сигнал, що, мовляв, давайте з нами домовлятися, але на умовах Кремля. Ви кажете, що перемовини неможливі. І усе ж, три фактори, за яких перемовини можливі.
Ну, перша і неодмінна умова, щоб вони зібралися з нашої території геть. Друге – це виплата компенсації, третє – і видача військових злочинців, головним з яких є Володимир Путін. А тепер давайте уявимо, чи здатні вони виконати такі умови, чи ні.
Ну, вам видається це реальним?
Абсолютно.
А що...
Я, я скажу вам, в чому, в чому проблема. Якщо зараз ми підемо на перемовини, Пут, путінські акції дуже зростають негайно, тобто дуже багато людей на Заході, на Сході захотять з ними мати бізнес as usual. І Росія знову, як Фенікс, отримує, Російська Федерація путінська, отримує додаткові сили. Як ви думаєте, куди вони витратять ці сили? На те, щоб продовжити нас нищити. Саме непримирима, непримиренна позиція, яку обрав президент, яка затверджена рішенням Ради безпеки і оборони національної, вона і ставить путінський режим на край краху. Вони майже перед безоднею, тому що мобілізація прискорила всі складні процеси в Російській Федерації. І останні виміри там суспільної думки показують, що середній стан росіянина зараз – це відчай. Тому що економіка, мобілізація, ізоляція від всього світу, вони добивають суспільну думку, суспільний стан в Російській Федерації. Це безпосередньо сказується на легітимізації Путіна. І він вже не відчуває себе людиною, яка може все, навіть в Російській Федерації. І це головне, тому що це збільшує е, вирогідність того, що він буде усунутий силами, самим, самою Російською Федерацією, певними силами, або в елітах, або народі, або, або їх поєднання. А якщо ні, то сценарій буде подальшої ескалації, тому що він як скажений, він вже не хоче піти на, ну, на розумні кроки, розумієте? Він постійно йде шляхом ескалації.